Такий от діалог жадібності та щедрості. Жадібність, а жадібність, дай велику каструлю. Не дам, самій мало. Дай каструлю поменше, і поменше не дам. Дай тоді найменшу. Не дам і все тут. Ну не хочеш, як хочеш, візьми тоді пиріжок. Давай, а чому лише один? Ти ж щедрість. Так я й хотіла тобі дати побільше, а ти посуд мені не даєш. Запитання моє таке. Можна сказати, що пиріжків для нас досить багато. Є пиріжки, а ми посуд не даємо для них. От ми, як люди. Що ви називаєте посудом і пиріжками?
Так.
От скажіть, будь ласка.
Ну, посуд – це клі.
Так.
Це та чаша, в яку можна щось отримати від Творця.
Так. А пиріжки?
А пиріжки – це те, що він дає.
Те, що він дає.
Так, але в принципі нам не треба. Нам насправді потрібно задовольнятися тільки тим, що отримали.
Ось, тобто навіть тут ви вважаєте, що один пиріжок нам достатньо, так?
Так.
Не треба давати багато посуду.
Ані скільки. <laughs> Він може бути перед тобою, і ти будеш на нього дивитися і будеш ситий.
На пиріжок. Чому так? Чому я не з'їдаю його?
Немає потреби. Тобі треба тільки знати, що це тобі дає Творець.
І знати, що він завжди буде в мене, так?
Ну, це вже егоїзм. Це бракує віри. А загалом так.
Тобто віра справжня, ось як ви зараз кажете, вища за розум, як ми говоримо, це те, що ось пиріжок зараз лежить і він нікуди не зникне. Він буде і завтра, і сьогодні, я можу його не чіпати, можу чіпати, так буде весь час.
Так.
Тобто в моїй кишені завжди є, там, я не знаю, кілька копійок, щоб купити пиріжок, завжди.
Та не треба мені навіть цих копійок. Розумієш, це ні до чого. І пиріжки не потрібні, і взагалі нічого не треба. Навпаки, коли ти відчуваєш, що в тебе все порожньо, тоді в тебе з'являється більший зв'язок із Творцем. І все.
А от це, що в мене порожньо, це ж мене тривожить?
Ні, не турбує.
Не турбує.
Ні. Навпаки, над цим ти можеш відбудовувати своє абсолютне бажання, віру в Творця і в те, що коли потрібно, він дасть.